Вельми шановне панство, знову вітаю себе на каналі. І сьогодні відео буде таке, а, ви вже знаєте. Коротше, буду гратися коваля. Я не коваль, я ніколи це не робив. Так що не особо то мене там закидуйте тапочками, шльопками, <laughs> не бийте. Ну, як зумію, так зроблю. Ось маю таке горно. Горно я зробив дуже-дуже давно. І є леміші, які потрібно мені поклепати. Леміші від плуга два тридцять п'ять. Великі і важкі. Хто давно слідкує за моїми відео, за моїм каналом, той бачив, що в мене тут тиски є прикручені, лещата прикручені до такого столика, але цього видно тут не було. Бо воно було закрите, закидане, захламлене. Я вчора доварив ось це, доварив трошки борти вищі, спереді, ну і приварив такий збоку до столика кусочок, аби можна було кліщі поставити тут, якийсь молоток, якесь щось, будь-що. Це горно зроблене ще в дев'яностих роках, кінець дев'яностих років. Я його собі зробив, бо тоді ножики всякі робили, всяку, всяку, всячину. Ну, дуже просто. Тут такий, такий приварений чулочок, не знаю від чого він. Така трубка з раструбом. До неї приварена прямо труба і збоку врізана ось така на вентилятор равлик. Ну, в моєму випадку так. Плита дванадцять міліметрів товщини. Це трубу порізав, це дві ресори з боків. Ну, а це з балона, з пропанового також метал. Навертів тут отворів і будемо працювати. Чому тут засунена тряпка? Тряпка засувається для того, можна якусь, якусь пробку зробити, але це саме простіше. Це закрив, і сюди нічого не сипеться, і повітря сюди не дує, а дує вверх. Коли тут насипеться всякого попелу, всякого шлаку, вугілля відпрацьованого, ви лиш витягнули, воно висипалося і все. Так, буває, тряпка трошки підгорає там всередині, але то нічого страшного, відро з водою кинути. Або ногою затоптав, та й все. Ну, це просто зручно.
Це зручно. Одна проблема зараз – це немає світла. Цей равлик від дванадцяти вольт. Є в наявності акумулятор шістдесят, ну і це від Шифенга старий, мертвий. Треба його на свинець пустити. Не знаю, що там того свинцю буде, може <laughs> таких кілограма два буде. Може і не, може і то не буде. Будемо пробувати підпалювати зараз і працювати. Нагрівати леміш, тому що подивіться, куди не морати? Куди цим лемішем орати? Якийсь тут пише Original. Не знаю, що це за, що це за Original. Де він взятий, де він зроблений. У нас він зроблений. Таке я собі зробив ковадло колись з колінвала. Тут була тріщина, я оньками нормально заварив. Та це чугуняка якась. Чи що це цей колінвал, не знаю, з чого він литий. <clears throat> Якийсь чугун. Чугун желізо. Тут закрутив пеньок з ясеня. Такий гарненький, добрячий. Закрутив тут двадцятисантиметрові. Навіть більше двадцять п'ять, по-моєму, чи що. Ці болти, шурупи. Ці менші дюбеля загнав, а ці більші прям по різьбі туди в дерево зашурував все. Кліщі — це моє саме перше, що я зробив. Як зробив це горно, зробив такі собі кліщі. А це ними такі цвяшки тримати. Але зробив, є. Щось притримати, воно є. Маю такі кліщі, це мені сусід дав покористуватися зараз на ці леміші. Ось такі маю кліщики. Можна взяти цей леміш ними, притримати. Ну, коротше, що є, то є. Одне, що нема світла. Так, поставив акумулятор від машини. Він більш потужний. Зараз якась тут є солярка трошки. Трошки налиємо. Буду качанами розпалювати, а потім засиплю вугля зверху, аби було трошки жару. Качани дають сильну температуру. Зараз нехай розгориться. Ми дамо йому піддувало і все буде чітко. Ми там гнули і полиці до тої, до того плуга, і леміші клепали до два двадцять п'ять. А це буде два тридцять п'ять. Угу. Ух, дає.
Вон, антрацит такими кусками, бачите? Його треба товкти. Не знаю, як я це маю виклепати, я якось виклепаю. Маю такий гарний молот, де гарно тягнути. Правда, махати ним трошки треба. <laughs> Пхаємо, нехай гріється, чи що? Чи як? Вугля горить, а вугля дороге. Цілий леміш гріти не треба, тільки цю кромку, де будемо кувати зараз. Настільки я знаю. Ну, я не знаю, я ж кажу, я, я це не робив ніколи. Ніколи я леміша не клепав. Ніколи. І я не є коваль, і взагалі <laughs> моя професія з цим зовсім не пов'язана. Пробую. Пробую. Ну, з Богом. Ну, щось, щось та й виходить. Так, буду пробувати цими кліщами тримати. Бляха, горить, зараза.
Трошки підосрав. Це називається перший блін комом завжди. Нічого. Все так не буде. Все так не буде. Фух. Кусок спалив. Ну, що робити? О, все, вже треба забирати. Зараз знову згорить нахрен. Нічого, трошки натягну зараз. Треба мати файні кліщі, такі з губками, широкі. Зробити до того діла. А я, ну а я що цим займаюся? Чи що? Зараз знову згорить, зараза. А. Опа, ні. Не згорить. Не згорить. Он спалив. Спалив, ну тако відломиться, викуситься. Але нічого. Як каже мій сусід, що земля поправить. Другий, другий буде нормально. Це перший, перший в своєму життю. Фух, леміш, я ще не клепав леміші. Таке, дрібнички якісь там кував, теж палив. Тут треба мати відчуття. Треба мати відчуття.
Знаю, що як треба кувати, то треба натягувати його. Там порівняємо. Фу, ну але є. Є, як є, так є. По-любому буде краще, як було. <coughs> Це не майстер-клас, це показано, як робити не треба. Але я роблю для себе, собі і нікому більше. Так, аби не бігати, не кланятися нікому. Взяв, зробив і порядок. Ну, антрацит дає. І бачите, що тема в антрациті, що чистий метал. Витягуєш, він безокалений, він чистий. Оце класно. Ну і димів нема тих. Спочатку, коли засипав, о, дивіться, витягнув. І желізо чисте. Чистеньке. А-а-а-а-а. О. Треба би хтось тримав. Ну, коротше, якось так. Получилося якось так. Більше тягнути не буду, так воно все одно не потрібно. О. Ну, один нюанс, ніби непогано вийшло. Зараз ще п'яточку трошки поправлю тут. Тут кінчик. Все, ніби, ніби все грає. А зараз ще оце во. Оце не грає, бо ну нічого. А потім стреться трошки, я потім натягну знов звідси, поклепаю, і воно вирівняється. По-любому вже тут де виямка, але я думаю, то на швидкість не впливає і земля поправить. Так, цей зараз поклепаю, з вугля розгорається, піддав нового. І потім вже покажу, не буду знімати, бо того, що телефон перегрівається тут і вирубується сам. Я чесно навіть не знаю, на якій хвилині воно виробило там. Коротше, цей чітко, цей чітко вийшов.
О! Супер! Ще тут зад поправити трошки. І все. Опа. Все. Все, приходить. Все. Усьо. Супер. Ножага. А, тут би ще хотіло трошки, але буде, не буду я його більше гріти. О! О як. Кінчик хоче трошки. Самий кінчик. Чуть-чуть би його поправити. О! Все. Ні в якому разі не кидати в воду, аби воно заостигло саме. Ну, якесь таке, бачите як. Що хто скаже, не знаю. Це, кажу, перша моя робота, це перша, це друга, я вчуся швидко, бачу недостатки свої і зразу їх виправляю. Я думаю, третя, четверта буде набагато краще. Чи як ви кажете? О, а це взагалі бездоганно. Мені так здається, але я не знаю, чи так, чи не так. Тоненький, а, як бритва. Ну, я вам скажу, це сталь. Це сталь. Як вона так викрушилася. Добре. Отакий я коваль. <laughs> Сила, ні? Сила. Ну, як зумів, так зробив. Але зробив. І я впевнений, більш ніж на двісті відсотків, тисяча п'ятсот, сто п'ятсот, що воно буде йти шикарно, що воно буде краще, чим воно мало би бути і чим точити болгаркою. То не, то не, то не діло точити болгарку. Я думав наварювати сармайтом. Та, це діло, воно тоненьке, воно має різати, йти в землю, плуг буде йти легко, трактору е, взагалі навантаження не повинно бути. Ну, Таке відео було. Іду це все збирати, складати. Іду умиюся трошки, бо о, аж, аж лице набрякло від вогню. Ну, жара сильна, ще на вулиці жарко, душно. Миру, добра, злагоди завжди людьми залишайтеся. Все буде добре. Ну, таке відео. То, що хотів показати, показав. Остальне згодом буде. Оранка. Ха-ха, ви думали, все? Ні, ще не все. Для вас все, а я он який. У. Для вас все. Вам показав. Е, поклепав. А мені ще ж треба їх сюди вчепити. І шурую полиці болгаркою, від, відчухую до блеску, аби вони були блискучі, аби не налипало. І зняв кутознім, казали переварювати догори. У тих два по двадцять п'ять, у тих корпусах, тих плугах, там два отвори і все. Тут він регулюється, він піднімається, опускається. Хотів вам показати оцей один нюанс, можливо, їх і не треба буде переварювати, а можливо і треба буде переварювати, а можливо буде і так, а можливо зовсім їх знімемо. Ну, будемо бачити. Дивіться, що я тут начудив. Ну, як, де, як виглядав корпус, а як виглядає зараз. Бачите, як там кутознім, а як тут кутознім. Я його підняв вверх. Цей надкушений леміш, а, аж дзвенить, е. Цей надкушений поставив наперед, а цей буду ставити ззаду. Зараз вам покажу, як воно регулюється. Дивіться, яка тут прикольна система. Бачите? Зараз. О, і це можна, це можна підтягнути догори внизу. Бачите, як воно все регулює? Тут, коротше, є проріз. Це максимально вниз, а це максимально вверх. До речі, прикольно придумано. Мені це сподобалося, мені це зайшло. Зараз я його зніму, і ви побачите, який там, який там проріз. Я вже думав, відео вже на сьогодні все, але ні, хочу вам це показати.
І буду собі далі чухати. І вже вам покажу відео, як ми поїдемо орати. Ну, мається на увазі на цю тему. Коротше, так, зараз ще це відкручу. Ось дивіться, бачите, який там проріз. Отут. Ну, вартує уваги. Скажу так, вартує уваги. Того, що ось так його приварювати не варіант. Так трошки нижче, ну, то смислу. А от так поставити теж не варіант. Ну, під верх, ну, можливо, будемо бачити, нічого не кажу. Будемо бачити у роботі. Як то кажуть, у роботі все покаже. Ой, буду я далі це терти. Цими руками такі, <laughs> такі речі. Е, знімати відео це треба сидіти собі, пити філіжаночку кави, ага, під кондиціонером, у біленькій сорочці і щось вам розказувати. А я вам показую реаліті-шоу. Це не реаліті-шоу, це reality life. Коротше, реальне життя я вам показую. Як он таким, аби вам був гарний звук. Мушу брати це в руки, вже Надю попросив, би вже взяла це зняла. Ну і так далі. Це кимось чортом помальоване, смердяче, чорне. Все.